Творчі люди часто не показують своїх робіт. Багато чого ховають в стіл, багато чого забувають або стараються уникати. І ні, ні з ким про це не ділитися. І часто це настигає реально тих людей, які створюють цікаві речі. Але в процесі довершення цього продукту, зміни його, модернізації, покращення, втрачається реально його першочерговий сенс і запал. А потім в Інстаграмі ви бачите якесь зовсім нове відео, в якому здається, що, блін, та це вже все зробили. Я так довго це робив чи робила, і вже все сказали замість мене. І це реально наша найбільша з вами біль. Бо я з тих людей, які рідко постять фотки в Інстаграм, ті, які я зробила людей, бо мені здається, що, блін, здається, це не оцінять мої всі підписники, оператори, митці, фотографи можуть сказати, що це погано. Але розумієте, мені ніхто ніколи не говорив, що це погано. Ніхто ніколи не казав, фу, Боже, Оксана, що ти зробила? Але ця думка у мене з'являлася. І історія з, з нашим проявленням і з якимось внутрішнім самозванцем, вона така підступна. Бо в світі, ми вже з вами про це говорили, але, можливо, ви дивитесь це відео вперше і ви зовсім мене не знаєте, то мене звати Оксана Ковтунович, я режисерка, фотограф, мені двадцять п'ять, ми з моєю коліжанкою придумали YouTube і тепер його знімаємо. А зараз я ділюся з вами своїми думками про те, що би я хотіла почути раніше, щоб хтось мені це проговорив ротом, і я це сприйняла. Можливо, хтось і казав мені ці розумні думки про те, що показуй, виставляй, роби, але я їх відштовхувала, не чула, і мені легше було просто трошечки страдати. Хто не без гріха, всі страдають, і я інколи страдаю, але стараюся цього не так часто робити. А тільки відчуваю якісь страждання, одразу біжу або йду займатися спортом, бо це розвантажує мою менталку. Повернемося до нашої теми оцього внутрішнього самозванця всередині нас. Нещодавно я почала викладати в університеті, і в мене в підписниках стало багато першокурсників. І ось одного разу я дивлюся, як один оператор виставляє відео в сторіс, а там реально заморочливе відео. Переходи, зуми, чорно-біле, е, якісь там е, зміни кадру, швидка динаміка, музика, закадровий голос. А людина виставляє це просто в сторіс. Я йому кажу, пости, роби пост. А він такий, та блін, не дуже то й прикольне відео, ну щось в ньому не так, воно недостойне того, аби бути в моїй стрічці Інстаграму.
А Інстаграм, я вам нагадаю, придумали раніше для того, щоб ми просто виставляли туди свої фотки, і це був наш відеощоденничок. Так-так, саме відеощоденничок. Якщо ви не знали, то ми мали туди постити їжу, фотки їжі, чи ніжки на пляжі і тусуватися. Але ми з вами перетворили Інстаграм в майданчик самохизування, коли туди має потрапити такий відфільтрований контент, такий достойний контент, який, вам здається, набере мільйони лайків. Але ж будемо чесними, ні. Звичайно, мільйони лайків набираються. Але ну і ми з вами поки ще не Белла Хадід, і чи там Кайлі Дженнер, чи Джастін Бібер. Чомусь мені прийшли в голову ці закордонні люди. Коротше, про що це? І ось цей хлопець, я йому кажу, виставляй в Інстаграм, виставляй в стрічку, це прикольно. Можливо, хтось побачить тебе саме за допомогою цього відео і буде знати, о, а я ж бачив відео класного хлопця, який знімає міста, який може записати закадровий голос, який може змонтувати це відео. Умовно, не людина з вашої сфери, та не ще один оператор, не ще один режисер, а просто якийсь замовник може побачити це відео і буде знати, о, він знімає, я хочу з ним співпрацювати, я хочу е, працювати з цією людиною. У мене є ще один мій друг, і він теж виставляє відео Reels і теж виставляє сторіс. І я йому кажу, просто сторіс, просто сторіс. Я йому кажу, треба додавати собі на сторінку, щоб люди знали, що це робив ти. Да, Костя? Це робив ти. І я тобі таке говорила. Бо у світі контенту нам здається, що це такий виплеканий контент, ми його маємо підносити просто на ручках вверх. Ну ні, люди, беремо не інколи не якістю, а кількістю. Бо тільки з кількості в нас трапляється якість і наш якісний скачок вверх, прогрес. Бо, типу, якщо ти все життя мріяв зняти один фільм, а до того просто весь час про нього мріяв, почав щось робити, а тоді знімаєш це кіно, воно не вистрелює так, як в твоїх думках, в твоїх очікуваннях, які ти придумав, то наше було ось оце все. Не, не одне щось, а багато чогось, що приведе вас до вашого результату. Бо за кожною роботою, яку ви зробили, йде покращення. Типу, зробили сьогодні таку фотку, думаєте, угу, хорошо, подивимось, як на неї реагують люди. Тобто постійний постинг. Це відео, в якому я вже декілька разів сказала про постійність, кількість, кількість, кількість і набивання якихось своїх шишок. Знаєте, часто так буває, що в якийсь момент ви придумали історію, і хтось знімає щось схоже. Бо світ Він настільки взаємопов'язаний, і поки ви придумуєте думку, виношуєте її, вже інші беруть і роблять. Бо мистецтво, насправді, в ньому важко вигадати щось нове. Бо люди вже створюють скільки століть. Привіт, антична Греція, колиска всього, що нам дало і на чому зараз ми будуємо нашу драматургію. Це Аристотель розказав нам про свою поетику, розказав нам про драму, трагікомедію і комедію. І ще досі ми все це робимо. Ну, розумієте? Тому важко вигадати велосипед в мистецтві. Звичайно, всьому можна надати сенс. Якщо ви ходили в Пінчук арт-центр, ви прекрасно знаєте, що можна... Я недавно там бачила відео, коли мужчина п'ятсот п'ять разів включає-вимикає світло. Чи я стояла, перевіряла, чи він це зробив? Ні. Але чи людина, яка це створила, вклала туди сенс? Безумовно. Все можна продати. Ем, головне, гарно його упакувати. Це як всі інфокурси, як всі навчання в Інстаграмі, можливо, ви бачили, всі дуже завуальовано і класно роблять свої прогріви. Так і з вашим мистецтвом. Коли ви його створили, треба його ще класно продати. Один мій друг сказав, я режисер, але я хочу бути ріелтором, бо саме ріелторство навчить мене продавати. І я думаю, що коли він підвищить цей скіл, йому буде прикольно, е- і він буде більше знати про те, як знаходити ключі до людей, як цей досвід, який він здобуде, вкладати в своє мистецтво. Бо колись я мріяла попрацювати на всіх роботах. Поняли? Попрацювати в Макдональдсі, попрацювати на касі десь в якомусь супермаркеті, попрацювати хірургом, попрацювати на звичайній роботі. І я хотіла це попробувати. Але потім я подумала, та мистецтво мені трошечки нормально забезпечує всі мої потреби. Бачите, як підбрехала? Трошечки нормально забезпечує. Та класно воно зі мною комунікує, і я можу жити завдяки тому, що я своєю головою придумаю різні концепти. Але інколи я це роблю е, просто, бо мені так хочеться. І знаєте що? Коли ти в мистецтві починаєш думати тільки про монетизацію свого мистецтва, часто воно тебе блокує. Бо от коли навіть я придумаю, от на це хочу я потратити ці гроші, які я зароблю, ці гроші потім не приходять до мене. Все зривається, бо я вже в своїй голові потратила їх, а вони до мене не доходять. Ще поговоримо про наше самозванство всередині. Та хватить порівнювати себе з іншими. Не порівнюйте. Ви ж не знаєте, який досвід був у Уеса Андерсона до того, як він почав знімати всі свої відомі кінострічки. Я не можу ставити себе в порівняння з ним, бо я живу в інакшому соціумі, в мене інші умови життя, в мене все інше. Його шлях – це його шлях, а свій шлях я будую сама за допомогою ем, своєї голови, подій, які відбуваються, і за допомогою цих пропонованих обставин, друзі. Тому тільки постійність і наполегливість допоможе вам досягати своїх цілей. Отак от.